Доброго дня, це hromadske телебачення. Мене звати Настя Станко, за камерою Яків Любчич. Ми знаходимося біля Міністерства внутрішніх справ. І тут зараз проходить мітинг-протест проти от нічних подій, коли побили Таню Чорновол, коли вона поверталася додому. І дивіться, от міністерство зараз обклеїли такими от фотографіями Тані. Це те, як Таня виглядала вчора вночі, ну, після побиття. Ось вона біля, я так розумію, там, де лікарня в Борисполі, зараз її перевезли в Борис уже клініку. І от що ви чого ви, по-перше, закриваєте обличчя?
Я можу відкрити моє обличчя, я не скриваю.
А ви МВС, бачу це.
Ну, я майор міліції відставці, працював за цими стінами понад 6 років.
Ага.
Я пішов з цієї богадільні 9 років тому. Ну і зараз, до речі, я пішов після того, як кримінальний злочинець намагався стати президентом. І це побиття Тетяни — це одне з свідчень того, що це відбувається, це система, і вона працює вже достатньо довго, стабільно.
Отже, ага, не дають поставити намет. Я скажу, що тут зараз активісти Євромайдану, Автомайдан, вони називаються, поставили два автомобілі посеред дороги. Зараз от проїхати по вулиці Богомольця нереально. Ну, що кажуть нам ці активісти, ці водії цих автомобілів, що ну просто поламалися, отак от посеред дороги поламалися, тому, в принципі, їхати вони не можуть. Ось ми
Мені здається, що не все так просто з ситуацією, яка відбулася. Давайте разом думати. Тані хтось злив інформацію по Захарченку. Вона вийшла, злила, ну, поставила її на блог. Так, буквально через декілька годин її тупо б'ють. Що це? Крайня тупість і ідіотизм? Да? Чи гра когось із партії регіонів, хто хоче на кінець то добити Захарченка, бо там же ж бажаючих поставити нових гламурних ідіотів на його місце багато. Чи це робота російських спецслужб, які завдяки ідіотській зовнішній політиці Януковича зараз все більше і більше проникають на територію нашої держави і намагаються нами грати? Ми досі не розуміємо, хто замовив це звірство. Але як би там не було, я надію, що в нашій країні вистачає чесних журналістів, які зможуть розслідувати.
Але, звичайно, просто зібралися. Ми не хочемо на будь-який канал, ми будемо далі працювати на громадську. Пане майор, ви хочете до машини забрати, чи що?
Яка це влада? Переходьте в опозицію, переходьте в нашу
Які поламалися?
Я хочу надати допомогу водію, якщо у нього поламалось, давайте откотим ее.
владу. Киньте цю засрану владу. Вона вам нічого не дасть.
А, ви хочете відкотити?
Да, давайте всі разом візьмемо і його відкотимо.
Вона вам нічого не дасть, ця влада.
Ми прийшли мітинг мирний, назад вернулися. Ви що?
Мене знімають. Мозги зніміть.
Тихенько, ви тягнули, тихенько, ви тиснули.
Ганьба! Мусор! Обнаглели уже вообще. Скоты. Что? Это бандюки? Это ужас, а? Бандюки! Морда вышла одна и другая. Давай, давай!
Ганьба! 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 Ганьба!
Яка провокація?
Присутність міліції.
Ви скоїте провокацію.
Ви коїте.
Це ваша суб'єктивна точка зору.
Я вас дуже прошу, не провокуйте людей. Міліція, ви не будьте, ви ж підполковник.
Будь ласка, Звільніть транспортними засоби, щоб був проїзд. Все.
Зверніть, будь ласка, вулицю Грушевського, яка заблокована транспортною міліцією.
Пояснюю, звільніть. Будь ласка, і все стане на місце.
Вони Не провокуйте, будь ласка, людей.